Вже сьогодні досягти, то давайте, будь ласка, визивати самого головного, самого...
А що, а Кличко не в Майамі, ні?
О! <laughs> Ні, да, Порошенка. Можна Порошенка. Ну мені здається, що сьогодні давайте будемо просто звати Кличка. Поки не приїде Кличко,
Хтось знає з депутатів, він у місті.
ну вчора ще ввечері був.
Бо він же може в Майамі біч на коктейлях якихось.
Ну то давайте зробимо.
А ми його.
Ну я просто скажу так, що давайте йти до кінця.
Кличко взяв. Я коли була на Майдані, знаєте, я з такою надією дивилась на той космос, на ту людину таку велику, казала, ви знаєте, як ви підете в президент, то я хочу бути прем'єром. Бо я бачу людину в Європі, що вона цінить європейські цінності, бо він не може мешкати в Європі, а жити так, як у себе жити на клуні. Тож потім я зрозуміла, що вони що були дві пари громад, які були на Майдані. Одні хотіли змінити цю систему, а другі хотіли дорвати до того корита. То Кличко серед них. То я думаю, що нам треба просто визивати.